Всім привіт, Артур. У нас тут подаруночок від Анюти з Одеси. Ми з Анею давно в інстаграмі переписувались, а коли я їхала в це, я тебе, Юрчик, показую.
Угу.
<laughs> А коли я їздила очі то в Філатове, щоб дивилися, то ми з Анютою навіть побачились. Вона прислала подаруночок, він вчора прийшов, але так як діти Артур плакав, мала плакала, змоги його відкрити не було. Тому поки мала трошки заснула, погукала Юрчика, зараз ми будемо робити розпаковочку. Юрчик, починай.
Ну, так. Тут у нас пірамідка, походу.
Це не пірамідка, Юрчик, це, мабуть, то, що на вулиці гратись.
Ні?
Ото поняв, кольця накидувати, да.
А, може кольца кидати. Да. Далі тут у нас сладості.
О, це якщо мала дасть, поп'єм чаю.
О.
Це дивіться, які квітки, це мені тетя Іра принесла. Мені ж тетя Іра кожен день приходить. Ну, не кожен день, а коли Юри вдома немає.
Далі це, походу, плаття.
То доставай, доставай.
Да, це плаття. Ну, що?
Там Анюта казала, одне платіжко від доні ще осталося. Мабуть, це воно, я так думаю. Боже, щось таке принцеське. Ой, о, боже, боже. Диви, Юрчик, ти представляєш, Вероніка, ти ж покажи передом, то ж ти на себе дивишся перед.
Далі. О, о.
О. Вау!
Нормально.
Капець, ну яке гарне. Я тільки уявляю, це дівчиська. Так.
Так. Це у нас теж. Мабуть. Ні, це щось тепле.
Тепленьке щось.
Да.
А, це цей Вероніці.
Ти не знаєш.
Ага, воно, бачиш, взагалі тепленьке.
Да.
Такий одежка. Та Юрчик трохи одяг. Ну ладно, так. Ну ладно, ложи одяг на одяг, потім там чисто.
Це джинси якісь. А, це, мабуть, костюм. Ну-ка, щас. Ось.
Артурчик сразу понимает, что его, да?
Не.
Ага, кофтиночка. И шортики, наверное, да?
Ні, це... А, да, шорти такі.
Юбочка чи що?
О.
Шортики? Де воно перед? А, юбочка, да? И с этими, типа, підтяжками.
Юбка, да. О.
О, боже, які ці дівчата модні.
І це що? А, це носки понюхані.
Носочки, наверное. А, колготки, колготочки, да.
Так. Це машинка.
Артур дивиться.
Думаю, розпаковувати не надо.
Чого? Та дай вже парню тут ходить, тут думає.
Ще Артур кидає.
А ми не показували, да, Артура це ранение? Да, Туся? Ранение. Нічого, заживе.
Жди, жди.
Вау, дякую, скажи. Побіг.
Так. Це пледик, походу, якийсь.
На кнопках чи що?
Я не розпакував.
А там, наверное, ця застібка, да?
Розпаковувати?
Да, покажи, да, що цікаво ж.
Чи... Ні, це ж ні.
А, це щось, подожди, подожди, подожди. Ой. Це щось этот.
Це тобі може?
Може, мені думаєш?
Да, ну воно таке, типа, як юбка.
Типа ванни чи що? А, ні, то ж вона, наверное, на грудях отак, як з ванни виходиш.
А, може, да, диви.
Як полотен, наверное, боже, Анюта, підскажеш, бо ми щось не... А то що таке?
І
А це щоб, да, на голову.
це на голову, так.
Це этот. <laughs> Боже, це така буде красива, чи що?
Так. Це алфавіт якийсь.
А, ну це щось Артухи там, наверное, это, да?
І ось якась штучка.
Що тут таке?
Не можу понять.
Якийсь мішочок.
Мішочок такий.
Так. А, тут там наліпки. Це ці.
А.
Що тут?
Там якась...
Брязкальця?
А, ця гристи, щоб зуби, типу, прорізалися.
Ага, зараз нам опять скажуть, що ми з пакетів не достаємо. Та ну ми поки не достаємо, бо ще будемо перебирати, що куди на який вік. Да, тут прорізуватель, а це тарахтушечка.
Це ігрушка. Ого!
Що там?
Тут прям купа-купа.
Що? Купа-купа?
Тут, ну тут разні, типу, шортики ось якісь.
Це на Артуху, наверное?
Скоріше, да.
<laughs> Ти не влізеш.
Так.
Вау, Туся. А то оділи шорти, а резинка розтягнулась.
О. О, така.
Вау, ой, та ти шо, в блакитному будеш ходити.
Тут я не знаю, все розпаковувати, бо тут його багато. Тут таке шорти.
Та ну покажи хоч трошки, знаєш, ти в пакеті показуєш, нам вже писали, що ви в пакетах показуєте.
О. А ну.
Ти так, по-швиденькому. Та ти шо, Артуха.
Це. А, це костюм. Все, шорти.
Я, кстати, Юрчик, вам згадала, що я ж вам з папою з Цемом отакі похожі комплект, ну як, вам великі <laughs> замовила.
Да?
Цікаво, що прийде. Да.
Каша.
Ух ти, а тут диви які. Це шорти, типу, чи майка друга?
А, це типа комплект, що тут квадроцикл і там квадроцикл.
А, нічого себе.
Це теж комплект, мабуть.
Боже, Артур, та тут носити не переносити.
Ну, а, тут все чисто футболки.
Да?
Все. Тут три штучки.
Ти що, кожен день треба наряжатися, наверное.
Сіра, біла, сіра.
Хоча таке літо холодне, чуєш? Що? Щас, зайчик, щас, почекай.
Так,
Щас Юрчик показує, що ти хочеш.
це полотенце таке саме.
Що, мій хлопчик, що? Чого? Що?
Це що це?
А, це всі ті для прибирання.
А, це тряпки. Що, да? Дивись, скільки їх тут.
Ну, що ти на мене такий Артурчик дивишся?
Тут їх повно.
Щас.
Да, тут різні комплекти.
Диви, диви, Юрчик, дивиться на мене так влюблено.
Комплекти різні.
А це не ті, що подожди, це, наверное, Юрчик, це оті, це типа папі, або ти будеш твій скутер.
А, до машини.
Ну, типа машину, коли миєш, там якісь фібри чи що, я не знаю, що воно було.
До машини. Ось така ще.
Тоже такі? А ну що там на цьому написано?
Щось. А це теж для машини, для дому, для всього, короче.
Тоже щось для машин? А, ну якісь там спеціальні для убирання.
Так.
Таке ще полотенце. Рушник відривний якийсь.
А, це якийсь відривний, нічого собі, у нас такого ще не було.
Мікрофібровий.
Боже, скільки текстилю. Бо що у Анюти є свій магазин текстилю.
А?
Я, кстати, в Ютубі теж його залишу. У неї дуже гарні ціни і вибір дуже класний. Тому, дівчатки, підписуйтеся, реальна людина, яка любить свою справу, займається.
Це полотенце.
Ага, м'ягусіньке, да, таке теж.
Да.
Боже, скільки всього багато.
Це теж полотенце якесь.
Ой, це подожди. Це на Крістіни.
Да?
Як крижма. То вже не відкривай, да, щоб не розцей.
Це не розпаковує.
Це крижмочка. Ну, поняв, як хрестять, то от біле таке це.
Я понял. Ось все.
Що, зайчик?
Це теж, мабуть, чи ні?
Чого ти там? <laughs> Красавчик.
Ні, це теж просто таке ось.
Що ти хочеш?
Синє.
Це що? А, набор?
Да, ну просто. Ні, це полотенце, типу, все.
А, рушники такі, да, теж, типу.
Да.
Ага. А, це я знаю. Це Аніна мама передала домашнє вино з монастиря. Прикинь?
Монастиря, типу?
Да. Юрчик думає, що в монастирі п'ють.
Ніфіга себе.
<laughs> Буває. Буває.
Ого!
А це мед домашній.
Яка банка.
Угу. Анюта казала, в пакети положила, бо, каже, аж переливається, зверхом налите.
Нифига себе.
Спробуємо, я домашній. Ну, ми завжди наче беремо домашній, але ж буває, знаєте, якщо десь береш, то може і піддурить.
А це теж полотенце. Три штуки.
Ох, дивись, який вибір.
О.
Да, Анютка, текстиль у тебе гарнюсенький.
Все, наче.
Все, розібрав.
Все.
Дуже всього багато. Анют, дуже тобі дякую. Ми зараз, наверное, з Юрчиком. <laughs> Щось тут. Та й тобі дамо, і тобі дамо. Просто мед будеш їсти.
Мед будеш?
Будеш... Куди ти мене хочеш відправити? Дуже тобі дякую. Я хочу відмітити Анютин магазин. Я думаю, Анюту ви ще в нас побачите в сторіс. Вона обіцяла до нас приїхати в гості, як трішки тут у нас все розгребеться. І побачитись особисто, да, Юрчик?
Да, дякую.
А ми тут зараз розберемося, може, оновимо свої рушнички, приберемо що куди. А я хочу меду попробувати, не знаю, щось мені так хочеться прямо. Ну що, мій зайчик, щас, щас, щас.
Мені кажется, теж якийсь делікатес такий.
Чи делікатесний, домашній, Юрчик.
А це, подожди, це скуда?
Ну, з Одеси, ну, а это, батьки в Одеській області десь.
З Одеси?
Этот, я забула, Анюта мені казала, як село називається, я вже нічого не пам'ятаю.
Ось сюди.
Так що, дуже дякую. Зараз розберемося все, да.
Да, спасибо.
Боже, треба себе показати, я така затрьопана, зараз капець. Я хоч трішечки тут на голові поросе, Юрчик вже мед з этого розбираю. У нас просто вчора такий був втомлений день, ми взагалі нічого не встигли. А этот, мала на руках цілий день була. Вчора спала, це я в інстаграмі казала, вранці 40 хвилин і потім вже по 15 хвилин. До мене, коли Юра на роботі, приходить тетя Іра на півдня, допомагає мені, бо з малою взагалі, звісно, важко. Ну, у нас з Артурчиком щось ускладнення, але, ну, нічого.
Сейчас, Юрчик, Юрчик мед показує. Анюточка, муа, дуже тобі дякую. Зараз показую твій мед. Мед як каша гарбузова, такий щасливий. Це тому, що він это, домашній, він засахарений. І, ну, коротше, попробуй. Я прям його дивлюся, мені наче я згадала. У мене сусід був, дідушка Коля, вже давно його немає, царство небесне. І він, як я маленька до них заходила в гості, він давав мені этот, такий мед. І він дуже такий прям, коротше, прям домашній, Юрчик. Все, зараз попробуємо, так, з чайком. Так що все, ми пішли на чайпітня, поки мала спить, бо мені оце, у мене время ограничене.